Жмеринчанин Олег Перепечай показує мобільний душ. Його зробили для бригади Зе Ес У, що на Запорізькому напрямку. У ній служить працівник Олега, саме він і попросив виготовити душ на колесах. Бо влітку ще якось можна було помитися, придумували різні способи, а зараз для військових це проблема, розповідає Олег.
Задача була, щоб там була душова кабіна, треба було пічку туди встановити, бак з ємністю для води, і щоб місце було для передягання.
Конструкцію встановили на автомобільний причеп, його розміри два метри на метр двадцять. Каркас зварили з металопрофільної труби, утеплили, всередині обшили фанерою, ззовні металопрофілем, підключили освітлення. Для душової кабіни було замало місця, розповідає Олег, бо ще потрібно було встановити ємність на двісті літрів, два насоси, один з них качає воду у душ.
Це автомобільні насоси, які працюють від акумулятора, і один, щоб бійці могли закачати воду. О, є можливість так і вручну зробити е, залив води, і є можливість автоматично.
Автомобільний акумулятор сховали у дерев'яний ящик, аби на нього не потрапляла вода.
Якщо акумулятор сідає, вони, можливість зарядити в них є, або є дуже, ну, є автомобілі, в яких знаходяться акумулятори.
Воду гріє дров'яний котел, кілька полін і у душовій кабіні температура тридцять-тридцять п'ять градусів, розповідає Олег. Аби вода у баку не була занадто гарячою, горіння дров можна регулювати.
Тут регулюється, більше, менше можна, треба швидше, відкривається.
Мобільний душ Олег разом зі своїми працівниками виготовили за місяць. Над конструкцією міскували усі разом, каже Олег, аби врахувати побажання військових. Собівартість розробки – понад вісімдесят тисяч гривень.
Завдяки нашим захисникам в мене є можливість заробляти і частину коштів тратити на, ну, на нашу вітчизну, на, для наших захисників. Тобто ми знаходимося на мирній території, у нас тут більш-менш спокійно.
Мобільний душ захисникам повезуть з понеділка. Зараз волонтери шукають гроші на пальне та засоби гігієни. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.